Продовжимо цю розмову із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
З вашої точки зору, який політичний ефект матиме вибух на мосту?
Ну, це посилить дезінтеграцію російської влади, тому що вони тепер будуть шукати, хто винуватий. До цього Еф Ес Бе намагалася звинуватити е, армію в провалах в Україні. Тепер Еф Ес Бе, тепер армія буде звинувачувати Еф Ес Бе. Е, це раз. І, звичайно, що це підірве довіру безпосередньо до Путіна, тому що Кримський міст був таким сакральним місцем, і він, він же особисто його відкривав. Пам'ятаєте, там на вантажівці їздив. Це удар.
Сьогодні дуже багато мемів із цією вантажівкою.
Так, так, їздив, і це, звичайно, що буде підривати. Вони будуть шукати у себе і шпигунів, вони будуть шукати, хто у цьому винуватий, тому що це в дійсності ефективна робота вже українських спецслужб. Ес бе у вже натякає, натякає, але не підтверджує, що вони мають до цього безпосередні, безпосередню причетність, тому що це дуже така вже тонка операція. І ми бачимо, наскільки спеціальні служби України вже виросли до дуже великого рівня для того, щоб наносити удари відплати ворогу. Ну, це вже рівень Мосаду, це вже рівень спеціальних служб світу. Тобто пан Малюк, який тільки нещодавно прийшов на чолі ес бе у, демонструє достатньо високу ефективність. У нас кримські мости вибухають, так, у нас іде, вимінюють наших полонених, витаскують тих, хто знаходиться, тих самих азовців, які знаходяться у полоні. Тобто ми вже можемо сказати, що і військова машина України, і спеціальні служби вже готові до е, знищення ворогу, щоб ворог розумів, е, чим це відрізняється ця війна? Тим, що росіяни відчувають свою безкарність. Вони можуть бомбардувати наші території, не заходячи в простір. Вони думають, що вони можуть безкарно знищувати українців, а тепер вони будуть знати, що кожен крок матиме відплату. Як це робить Ізраїль, коли воює проти своїх ворогів?
Це протиборство між Еф Ес Бе і Міноборони Росії. До яких наслідків воно може призвести, з вашої точки зору? Що нам в Україні з того?
Це чим більше хитання в російській владі, тим краще для нас. Чому? Тому що, дивіться, специфіка російської влади, вона ж в тому, що я впевнений, що її військове керівництво Еф Ес Бе вже думає, як буде жити в постпутінський час. Тому що в Росії зміна влади завжди тягне за собою в першу чергу і смуту, те, що називається, там це може перетворитися на гарну громадянську війну, тому що окрім цих двох силових структур існує ще пан Кадиров, пан Пригожин, які володіють медійним ресурсом, володіють військовим ресурсом і так далі. Тут і все буде розгортатися навколо того, як зберегти свою власність і як її захистити власність. Чим більше у них буде тертів, чим більше вони будуть публічними, тим більше це буде підрив до довіри, в тому числі особисто до Путіна. І розхитування влади означає, що вони не зможуть вже вести е, війну проти України, як вони хотіли. І висока ймовірність, що вони будуть е, е, йти все ж таки на капітуляцію де-факто в Україні, тому що і ресурсів немає, вони будуть зайняті більше збереженням власності всередині країни.
За масштабом та подія, яка відбулася сьогодні зранку на мосту, з чим би ви її за її значенням порівняли в ході цієї війни?
Ну, я думаю, це порівняти з вибухом у Кремлі можна, і що ніхто не може знайти, тому що, знов-таки, це, ну, росіяни ж люблять цю сакральність, так? Крим для них це сакральне місце, вони його ж вхопили, і для них це те, що це єдиний символ успіху взагалі путінської політики за останні вісім років. А тут а, сакральне місце, яке вони, до речі, говорили, що воно так охороняється, що ні, жо, майже жоден об'єкт. Ну, у них це називається об'єкт першої категорії. Тобто вони заявляли, що там є з повітря захищається, є комплекси П П О є, і підводні є е, сили, які захищають цей е, міст. А раз, а його немає. Це означає, що вся потуга російських спеціальних служб і потуга російської армії – це фейк, воно просто не існує, і українська армія, українські спецслужби можуть зробити так, щоб це було знищення навіть ці сакральні місця, про які, з якими вони так носяться.
Король голий.
Ну, не тільки король, вся держава, вся держава. Ну, дивіться, зараз, зараз взагалі відбувається. Росія обнуляє всі свої досягнення, які існували, ну, не просто за двадцять років, вони існували, те, що існувало триста років. Їх же всі боялися, їх же вони ж лякали всіх своїми армією непереможною, з, з міфом непереможної армії. Все це знищується українцями, знищується українцями тут і зараз. Це удар такий геополітичний, що вони, ну, це, знаєте, підрив е, репутації. У них була репутація як потужної держави.
Однозначно, так.
А
Кримський міст – це символ окупації, і якщо він руйнується, то, відповідно, і окупація скоро зруйнується. Дякую, що ви долучилися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.